Всім доброго дня! Сьогодні я буду готувати салат із лободи. Ось лободу я помила. Зелень, укроп, петрушка і лучок, помідор, три яйця, тунець у мене салатний, ось якийсь, не знаю, відкрию, побачу, і майонез. Бачите, відкрила тунець, написано салатний. Бачите, який він тут уже він перемелений. Її можна сушити, лободу. Лобода це по-русски лебеда, наверное, да. Сушить, потім зробити з неї порошочок і додати в страви. Тоже я читала, дуже полезно. Так, тепер цибулька. Так, тепер помідорчик поріжу. Помідор мелко не буду різати, так слайсиками. І ще я вирішила сюди додати вершковий сирочок плавлений. Бо щось у мене тунець. Ніякої надіжди, ну не знаю. В общем, дивіться, якщо вам попадається такий салатний тунець, лучше його не беріть, беріть кусочками. Так, ну все, тепер будемо соединять наш салат. Так, викидаю сюди свою, свій тунець. Так, наверное, я сюди сир добавлю сразу. Так, перемішала я свій тунець з зеленню, з сирком. Тепер я сюди добавлю майонез, а потім уже буду додавати яйця і помідори. Майонез у мене свій, я робила, бачите, жовтенький, гарний. Ось так, поки дві ложки покладу, потім буду бачити. Ось так.
Да, у мене ж є ще й огурчик. Зараз огурчик сюди добавлю. Ну ось, друзі, дивіться, зробила я такий салатик. Бачите, все. Лобода це дуже полезно, дуже. Ви почитайте за неї, ви будете завжди її приміняти в салатах. На цій нотці я з вами прощаюсь. Як завжди, всім мирного неба. До побачення.